Сьогодні в зону АТО ми відправляємо 110 працівників міліції, із яких 50 працівників спецбатальйону міліції Тернопіль. Це для нас вже п'ята ротація. Фактично, я би хотів відзначити те, що працівники міліції, які відбувають зону АТО, забезпечені всім. Це два комплекти форменого одягу, зимовими бушлатами, засоби індивідуального захисту, бронежилетами 5 класу, амуніцію. Беремо з собою дизельні електростанції і ряд іншої амуніції. Це завдячуючи меценатам, волонтерам і нашій владі.
Кожен з вас, а ви добровольці. Я би хотів відзначити, що сьогодні 99,9% цих бійців, що стоять в строю, це добровольці. Зголосилися їхати добровільно. Ви повинні пам'ятати, що за вашими плечима знаходяться рідні, близькі, дружини, батьки і діти. Тому від вашої виваженості, стійкості, від чіткості виконання команд командирів залежить ваша витримка і те, що ви повернетесь додому живі і здорові.
Пам'ятайте одне, що страшне слово війна не ми принесли. Ніхто не відправляє вас, наших бойців, наших воїнів на будь-які чужі терени. Сьогодні загарбники увійшли в нашу з вами державу, в нашу Україну. І сьогодні на вас сподівання. Ви наші герої. Але пам'ятайте одне, що нам потрібні герої живими. Повертайтеся живими.
Ми завжди якнайщиріше підтримуємо наших воїнів, наших захисників, тому що це зачепило за живе усіх. І ми не можемо бути до цього байдужими. Ми їм бажаємо, щоб завжди їх оберігав Господь, бажаємо їм волелюбності, жаги до перемоги, і нехай їх завжди будуть під ласкою Матері Божої.
Спонсори нам допомагали. Багато, практично і прості люди допомагали, і організації, підприємства, дуже багато людей допомагало. Всім дуже дякую. Церкви, релігійні громади допомагали. Дуже багато людей допомогло.
Ви обіцяєте повернутися?
Обіцяю.
Щастя, здоров'я. І щоб ви щасливо повернулися всі солдати, і правоохоронці, і добровольці. Дякую.
А чого не пускають? Скажи, візьму окуляри. Лишній раз.
Для нагороди.
Бійців спецбатальйону Тернопіль сьогодні несуть службу в Лисичанську, Сєвєродонецьку, Луганській області. І перший